Так, у мене Петро єдиний син, і я все життя присвятила йому. Але ж де я знала, що він так відреагує на наше з батьком рішення, тим більше, що у нього своя вже родина. Петрусь – наша пізня дитина. Я вже втратила будь-яку надію, але в 40 років мені сказали, що мені не заповіт треба писати, а писати список всього необхідного для новонародженого. Ми з чоловіком і плакали, і сміялися від щастя, бо й він, і я думали, на кого ж наші статки лишимо, бо ми працювали і заробляли відповідно. Не кажу, що багато, але купили 2 квартири, дачу та машину, не виїжджаючи з країни. То теж треба вміти. Ми дали синові освіту, а коли він привів наречену, то взагалі засяяли, що ще онуки будуть. І грошима їм помагали, і квартиру їм віддали поки так, а потім записали на онука. Що ще більшого може хотіти батько та мати? А потім нам з Тимофієм стрельнула думка, що дитині треба буде свіже повітря, і краще, аби ми переобладнали дачу на добре утеплений будинок, щоб дитина могла і в сніжки гратися, і черешнями ласувати. І так те нас затягнуло, що ми вирішили остаточно перебратися в переобладнаний будинок, тому продали квартиру і переїхали на дачу. Аж тут син з сумками на поріг, не пройшло й 5 років.